Хто найбільше тисне на українських активістів та активісток і що допомагає вистояти? Результатами дослідження про стан громадянського суспільства в Україні поділилася Ірина Юзик, проєктна менеджерка Центру прав людини «ZMINА». Розмову з нею веде Влад Бундаш. Отже, давай почнемо з такої кухні дослідження. Якою була ваша вибірка, хто саме брав участь у опитуванні? Наскільки я зрозумів, читаючи якраз результати вашого дослідження, це правозахисні організації, антикорупційні ГОшки, якраз активісти, що займаються ел ге бе те питанням. Розкажи тут більше, скільки респондентів та респонденток опитали і ось ця вибірка в регіонах.
Так, е, це дослідження, яке проводить ZMINA в, м, майже щороку для того, щоб розуміти, е, яка ситуація в громадянському суспільстві зараз, хто допомагає, які інструменти впливу, які найбільші форми загроз. Коли ми бачимо картину, ми якось можемо краще працювати в цій сфері, підтримувати активістів, адвокатувати якісь теми. Е, дослідження проводили Центр якісних досліджень, це соціологічна установа. Е, вони робили його в, на наше замовлення, проводили його впродовж травня-серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, загалом взяло участь сто п'ятдесят шість активістів та активісток. Це люди, які працюють якраз в сфері громадянського суспільства, працюють, займаються активною громадянською діяльністю, долучаються. Е, і методи були онлайн-анкетування і методи експертних тріад. Експертні тріади, тобто, м, збирали, ем, активістів з якихось конкретних сфер, проводили з ними глибинні інтерв'ю, спільні глибинні інтерв'ю і малювали собі таку картину, тому що це не просто анкетування, а якби розуміння глибше. І ці експертні тріади – це якраз антикорупційні активісти, е, це, е, ел ге бе те плюс спільнота, м, ветеранська політика, захист прав військових і, е, маленькі групи, е, в громадах, в локальних громадах, е, вразливі категорії в локальних громадах. І, що прикметно, е, саме, е, ця група єдина, <laughs> яка не відчуває якихось там утисків, перешкод своїй діяльності. В них є трохи співпраці з місцевими органами влади, вони навпаки розвантажують органи місцевої влади, якось допомагають своєю активністю, залученням там грантів, толоками.
Угу.
Ну і оце от фактично єдина група, яка не зазнає перешкод.
Дуже цікаво, ми про неї трішки далі поговоримо, тому що тут є такий людський фактор, про який варто означити, але я почну із такої найбільшої групи, про яку ти вже сказала, це антикорупційні активістки, і я вже підозрюю, що вони, напевно, найбільше стикаються з певними такими тиском та і перешкодами у їхній роботі. А які це види перешкод, хто їх чинить, що ми тут можемо розказати?
Та вони такі, знаєте, найбільш яскраві антикорупційні активісти. <clears throat> На перші, так, <laughs> ти вірно зазначив.
Саме показово, які я бачу тут цифри, це оцінка динаміки змін за три роки. Тиск на антикорупційних активістів сімдесят шість відсотків зріс. Ніхто з них не сказав, що не змінився, ніхто. Е, ні, м, перепрошую, ніхто не сказав, що знизився. Ніхто не сказав, що знизився, а сімдесят шість відсотків сказали, що зріс. Е, тобто от люди відчувають, як за три роки змінилася динаміка в нашій країні. Спочатку там консолідація, взаємопідтримка, працюємо на одну країну, на одну справу, боремося з зовнішньою агресією, а тепер шалено, просто шалено, от виріс тиск на них. І найгірше, що головним джерелом цих загроз є правоохоронні органи і державні службовці міського, обласного рівня, тобто посадові особи. Ще там проплачені медіа, жовта преса, але от правоохоронні органи, посадові особи і проплачені медіа, жовта преса. Бо ми бачимо загалом, що відбувається зараз з антикорупційними активістами, і це все відображено добре в дослідженні. Там регулярно стикаюся з цим сорок відсотків, час від часу тридцять шість відсотків. Ну, даємо, додаємо ці показники і бачимо, наскільки величезний оцей відсоток тиску, перешкоджань в, власне, в оцій сфері.
Ось от ви там зазначаєте щодо якраз цих форм тиску і найбільше відсотків віддали певним чином ваші респонденти та респондентки не надання необхідної інформації. Ну тут, здавалося б, робимо ми запит, нам не дають відповіді, ну що це тиск, але це реально тиск, так? І ми, зокрема, як медіа з цим стикаємося. Які ще форми ви виокремили?
Маніпуляція громадською думкою, нерозслідування інцидентів, погане розслідування інцидентів зі сторони правоохоронних органів, дискредитація, псування репутації, обріхування. Це, в принципі, те, що і маніпуляція з громадською думкою, тільки вже так в такій гіршій формі, тобто якісь такі чорні кампанії. І якщо говорити про ел ге бе те-спільноту, там тиск від опонентів, від ем, праворадикальних угрупувань, так, він там не змінився, і в них, <laughs> в них ця форма загроз залишається постійно великою. Бо, звичайно, що в кожного своя, а от якщо говорити про ел ге бе те, то, то в них тиск від опонентів, від радикальних сил.
Так, ну про ел ге бе те це зовсім окрема історія, зараз ми її зачепимо, але щоб закрити, так би мовити, ланку стосовно антикорупційних активістів, так, тут насправді дуже цікава думка, яку ви висловили, що ми, точніше держава, так як інституція, декларує, що вона бореться з корупцією, ми бачимо низку корупційних скандалів і схем і так далі, але певним чином правова система, правоохоронна система тощо, так, Одночасно блокує тих, хто реально висвітлює корупцію, подає це, так би мовити, на загал, і це є певним рушієм для того, щоб ті чи інші посадовці чи люди, які займалися корупцією, несли відповідальність.
Антикорупції.
І з твоєї точки зору, тобто держава тут певним чином не виконує свою функцію, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, що зазначали якраз ваші респонденти та респондентки, тому що знаю, що ви презентували це дослідження, і безпосередньо самі активісти та активістки були на ньому. Які думки вони висловлювали?
Так, так. У нас була Олена Щербан з Центру протидії корупції. Вона ж і адвокатка Віталія Шабуніна, і адвокатка детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова, якого буквально недавно, кілька днів випустили з СІЗО під іншу форму там зобов'язання, ну але все ж таки людина вже не в СІЗО, скільки місяців він там пробув, багато десь, не знаю, я забула, скільки місяців він там пробув, ну багато, тому що десь, напевно, з липня, та, з липня він пробув, відколи почалися такі наїзди на НАБУ. Я її питала навіть не що відбувається, бо ми всі бачимо, що відбувається, все це сталося спочатку з НАБУ, з антикорупційними активістами, в, в такій аналогічній, ну, аналогічні були процеси. Там знищують НАБУ, намагаються знищити, там намагаються знищити антикорупційних активістів. Віталій Шабунін також, так само ж знаходиться під слідством, у нього ж теж були обшуки, в нього приходили в його військову частину, там відібрали телефон, дуже хотіли залізти в цей телефон і залізли. Я питала, чому це відбувається. Вона сказала, що дуже вже е, залежить е, владі, скажімо так, <laughs> політичний, політичні бонуси, політичні дивіденди, ем, в майбутнє якісь електоральні симпатії. Все це дуже залежить від <laughs> антикорупційних активістів. Якщо антикорупційні активісти витягують на світло якісь корупційні скандали, говорять про це вголос, все це впливає в перспективі на владу, на її рейтинги. Дуже велика гра, <laughs> дуже великі кошти, і тому ні з чим ніхто не рахується, коли, коли йде мова про такий високий рівень. Готові просто знищувати своїх же ж громадян, як не прикро.
Якщо переходити далі до ел ге бе те-активістів, загалом, якщо говорити про ставлення до ел ге бе те-спільноти в Україні, я особисто, з моєї суб'єктивної точки зору, бачу певні позитивні зрушення, зокрема в контексті зменшення гомофобії, можливо, збільшення якогось нейтрального ставлення, не тільки прийняття і підтримки ел ге бе те-спільноти, але щодо активістів, мені здається, це зовсім окрема віха, тому що окрім того, що вони стикаються з тиском психологічним, інформаційним, тут також йдеться і про фізичне насильство, про що ви зазначали у вашому дослідженні.
Е, так, загалом ел ге бе те-активісти, м, в моє, е, є тенденція до покращення. В нас був, е, в гостях Андрій Кравчук з центру «Наш світ», це ел ге бе те-центр «Наш світ», м, і він говорив про цю тенденцію до покращення, якщо говорити в суспільстві. Е, тому що, е, якось ми рухаємося до Європейського Союзу, е, ми багато адвокатуємо цей напрямок, він не дуже пов'язаний з, з коштами, скажімо, як в антикорупції. Е, тому, м, якоїсь такої сильної протидії зі сторони органів влади немає, і переслідувань теж, відповідно, зі сторони органів влади немає, що, з чим стикаються антикорупціонери. Е, він говорив, е, про те, що з, м, органами влади вис-, ну, високої ланки навпаки можна працювати. Е, якщо ми говоримо там про Кабмін і про військові адміністрації, ну ті, що були раніше облдержадміністрації, там можна навіть знайти якусь підтримку, тому що вже є така трохи політика держави, е, сприяння ел ге бе те спільноті, активістам. Е, якщо не йде мова там про якісь західні регіони, <laughs> якщо не йде мова про, е, органи місцевого самоврядування, тому що органи місцевого самоврядування, так, вони здійснюють ці перешкоди. Не дуже хочуть їх чути депутати, м, бо депутати ніяк не хочуть проголосувати, підтримати законопроекти про цивільні партнерства чи про злочини на ґрунті ненависті, на жаль. І я питала його про його візії на майбутнє, е, як він вважає, що нас чекає у дві тисячі двадцять шостому році. І він сказав, я дуже сумніваюся, е, що можуть бути прийняті ці законопроекти, які ми всі чекаємо, е, про злочин на ґрунті ненависті і про цивільні партнерства у дві тисячі двадцять шостому році. На жаль. Ем, це, якщо говорити про суспільство загалом, то покращується тенденція. Але якщо говорити про, м, опонентів, праворадикальних активістів, ну, праворадикальних угрупувань навіть, скажімо так, е, то, на жаль, ні. Е, ці ультраправі сили праворадикального угрупування, вони залишаються головними опонентами, головними, м, за головною загрозою для ел ге бе те-активістів. Е, якщо говорити про соціологічні дослідження, то їх назвали сто відсотків опитаних в сфері, в тріаді ел ге бе те-спільноти. От просто там сто відсотків людей сказали, що <laughs> ультраправі сили, праворадикальні сили несуть нам загрозу.
Тобто ось ці ультраправі сили є таким першим джерелом перешкоджань, але ось ти, та, але ти зазначила, що а, немає прямого тиску з боку влади, але я бачу, можливо, зворотній чи побічний тиск, тому що є певні перешкоджання з боку ультраправих сил, але правоохоронні органи і держава не розслідують ці злочини, і винуватці не несуть відповідальності, коли ми говоримо про ел ге бе те-спільноту.
Першим джерелом, так. Е, так, таке є.
Таке є, ну, якби ігнорування, не розслідування. Е, ну, чи це можна вважати, е, тиском і загрозою? Це якесь таке ігнорування, скажімо так.
Так, зрозуміло. І насправді мені здається, що тут ще дуже багато можна обговорювати. У нас, на жаль, не залишається часу, але ще третя група, про яку варто поговорити, ти на неї згадувала на початку розмови, це якраз активісти і активістки малих громад, такі централізовані, локальні. І ось вони зазначили, що стикаються з меншим тиском, але мають такі обмежені знання та ресурси.
Так.
Чому вони стикаються з меншим тиском? Як вони це пояснили в вашому опитуванні?
Е, вони, е, ще не становлять якусь загрозу наразі <laughs> для держави, для місцевих органів самоврядування, для правоохоронних органів. М, тому, м, найбільше, з чим вони стикаються, це от, власне, з якимось там ігноруванням. Та? Їх не, не дуже сильно хочуть, е, в-, щ-, брати, м, як, ем, групу, яка могла би на щось впливати. Ем, там, якщо говорити про перешкоджання, то вони якісь такі ситуативні. От там ненадання інформації, неврахування думки. І джерело перешкоджань – це, е, посадові особи районних державних адміністрацій, правоохоронні органи, міський голова, отак, всі потрошки. Ну і ці перешкоджання мають ситуативний характер, і це, м, так. Е, не, не допомогли, не звернули увагу, не врахували. Е, тобто тут немає, м, таких різких, е, там, погроз, цькувань, переслідувань, яких ми можемо бачити в антикорупції чи в ел ге бе те зі сторони праворадикальних сил. Ем, якщо говорити про щодо динаміки за останні три роки, то, за словами цих активістів, в принципі, нічого не змінилося. Е, це може бути зумовлено тим, е, що більшість, е, громадських організацій в цій галузі тільки почали активно працювати. М, тому ми ще не маємо якоїсь такої, можливо, повної картини або якихось реальних результатів. Е, тільки-тільки починає формуватися цей напрямок, захист прав військових і підтримка ветеранів їхніх родин.
Ось тут, якщо певним чином підбивати підсумки, ви зазначаєте прямо у своєму дослідженні, що головний інструмент захисту на сьогодні для українських активістів та активісток – це публічність і міжнародна підтримка, а не захист з боку держави. І тут, звісно, виникає запитання, коли найбільш дієвий механізм безпеки, забезпечення прав стає розголос у медіа, звернення до наших міжнародних партнерів, щоб вони якось могли вплинути на українські правоохоронні органи, державні інституції тощо. І чи не тут не існують певні ризики такої моделі, коли відбувається захист через колись скандал, колись публічний розголос, на твою думку?
Ну, <laughs> чи воно небезпечно? <laughs> В принципі, є, що є. На щастя, що у нас є європейські партнери, які нас ще, ну, не покидають. Та? <laughs> Одні західні партнери у нас вже не беруть участь майже в цій підтримці, але принаймні є ще Європейський Союз. Ем, ну і е, багато говорять про партнерство з громадськими організаціями, з коаліціями. Якщо ми в партнерстві, то тоді це кращий результат. Ем, особисті контакти, власні контакти, публічне висвітлення ситуації в медіа або соцмережах, так, і залучення міжнародних партнерів. Це такі основні ем, ефективні механізми боротьби з перешкоджанням. Ем, це набудували самі активісти тоді, коли зрозуміли, що <laughs> якоїсь допомоги, впливу держави занадто мало, або вона багато від чого самоусувається, і потрібна ця публічність, і потрібне звернення до міжнародних партнерів. І тепер цим ефективно користуються. Чи це можна змінити? Ну, <laughs> можливо, можливо, з часом ми будемо всі працювати над тим, щоб змінити.
Угу.
Ну, а зараз так є.
Та...
Має бути публічність, має бути якась коаліція, солідарність в громадському секторі, колег по цеху, і має бути міжнародні партнери.
Угу. Ну і, в принципі, дані вашого дослідження показують так, що громадянське суспільство сьогодні не лише допомагає державі виживати у війні, так, а й підсилює її там, допомагає надолужувати, закривати певні прогалини, де інституції державні слабкі або бездіяльні. Але тут на сам кінець запитання, а що робити, щоб держава насамперед почала виконувати свою основну функцію захисту прав громадян і громадянок, активістів і активісток зокрема?
Що робити, щоб держава почала <laughs> це робити? Ну, я не знаю, чи в мене є відповідь на це питання. <laughs> Бачите, на ще три роки тому ми всі були такі дуже консолідовані, спільні, і е, якби ми показали, що можна так жити, так? Е, дружно працювати на результат, захищатися. Але пройшло три роки, і це все знову повернулося, ну, можливо, до того рівня, який був раніше, до Великої війни, а може майже-майже ми до нього дійшли. Це почалося десь так з весни, кінця весни, літа цього року, наскільки я помітила. Та нам просто своє робити, нам далі працювати, <laughs> нам далі залучати ті механізми боротьби і захисту, які ми можемо. Плюс нам треба працювати дуже обережно, щоб не нашкодити в плані якоїсь там міжнародної політики, так? Тобто ми не можемо там критикувати нашу державу, ми не можемо підставляти, так?
Так.
м, саму, саму якби суть держави і наші, ну, на, наших найвищих політиків, наших топ-чиновників, так, перед <coughs> міжнародними партнерами, адже ми <coughs> залежимо від них, залежимо від їхньої допомоги і їхньої підтримки.
Так.
Тут уже ж суть нашого виживання, так? Тобто нам доводиться бути обережними. З одного боку, звертатись до міжнародних партнерів і говорити публічно, де держава не права, з іншої сторони.
Так, тут важливий цей контекст, і я думаю, що українські активісти та активістки його точно розуміють і підлаштовуються. Дякую тобі за розмову.
Розумію, так, так. І всі про це говорять завжди.
Це була розмова із Іриною Юзик, проєктною менеджеркою Центру прав людини «ZMINA». У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте, дійте.